Вітаю тебе, мій друже. Ось настав вечір і прийшла пора вечірньої казочки. Сьогодні я тобі розповім незвичайну казочку. Називається вона «Весняний дощ». Пливла собі хмаринка в синьому небі, пливла обережно й тихо, та все думала про мамині слова. Гляди ж, доню, не розхлюпай воду по дорозі. Поллєш молоденький дубовий гайок і гайда назад, наказувала мама Хмара. Не щулася хмаринка, як уже вдалині за оксамитними хлібами зазеленів лісочок. Скоро, скоро долечу, зраділа хмаринка. І раптом на неї дихнуло щось гаряче, страшне. Мамо рідна, та це ж суховій, зашепотіла налякана хмаринка. Висушу, висушу, засвистіла, завила невидима сила, штовхнула хмаринку в груди і погнала, як пушинку, назад. Ось вона вже слабне, задихається, от-от розтане, а суховій ще дужче лютує та свище. Був би кінець хмаринці. Аж тут поруч, де не взялись, ціла отара хмар. Найстарша з них помітила, як суховій знущається з беззахисної хмаринки, помітила та й як гукне: «Гей, за мною! Наших б'ють!» Підлетіли подруги до хмаринки, свіжою водою напоїли, до життя повернули, обступили хмаринку з усіх боків. Бідна хмаринка, сказала найстарша, ти стільки натерпілася, залишайся з нами. Залишайся, залишайся, залебеділи хмари з усіх боків. Розгніваний суховій подув з усієї сили, та вже було пізно. Перед ним зависла не маленька хмаринка, а велика дощова хмара. Суховій дув, дув, аж поки не луснув, а кошлата дощова хмара, весела й могутня, попливла туди, куди й прямувала хмаринка. І ось на дубовий гайок, на зелені жита і пшениці, на волохаті лісосмуги пішов рясний травневий дощик.
Пересохла, гаряча земля жадібно пила довгождану воду. А коли вона напилася вдосталь, то хмара дощова помандрувала собі на інші поля, а хмаринка повернулася до матері. І знову заголубіло сонячне чисте небо, а на травах і листі дерев заблищали, переливаючись усіма кольорами, дощові краплинки. Ось і закінчилась казочка. Запам'ятай, любий друже, добро завжди перемагає зло. На добраніч тобі.